Сьогодні бізнесам потрібно бути більш ефективними, ніж будь-коли в управлінні своїм цінним контентом. Працівники, особливо ті, хто працює в командах, орієнтовані на завдання і мають обмежений час. Пошук необхідних документів у захаращених онлайн-системах архівування забирає час і знижує продуктивність працівників. Документи в правильному місці з правильною назвою зменшують час, витрачений на їх пошук, і підвищують продуктивність працівників, незалежно від того, чи вони в офісі, працюють з дому або в русі. Але працівники, коли сканують, часто мають обмежений час і шукають шляхи для скорочення, тому не завжди дотримуються політики іменування. Багато разів вони покладаються на загальні назви з МФП або дуже швидко вводять їх на інтерфейсі пристрою, що призводить до помилок. Отже, документи часто скануються, архівуються. Більше ніколи не знаходяться. Отже, та важлива угода. Ну, в жоден момент його не переглянуть і не підпишуть. Цей рахунок-фактура ніколи не потрапляє до бухгалтерії, щоб його оплатили, а та кореспонденція ніколи не отримує відповіді. Хіба не було б чудово, якби у вас був спосіб сканувати свої документи, автоматично застосовуючи правильне місце та правильну назву? У нас є програма для цього. Представляємо наступне покоління сканувальних додатків від Xerox, додаток Xerox Intelligent Filer. Є багато способів завантажити ваші файли в хмарний репозиторій, але Intelligent Filer зробить це розумніше і швидше. Використовуючи потужність штучного інтелекту, додаток Xerox Intelligent Filer проаналізує ваш документ і визначить подальші дії. Правильна категорія. Все починається тут. З правильного визначення типу документа. Штучний інтелект швидко оцінить на основі вмісту та структури документа. Папка для запису. Кожна категорія має визначене місце для архівування, тому папка для запису відображається для швидкого маршруту. Ідеальна назва. Заздалегідь визначена структура іменування автоматично заповнюється витягнутими даними з документа, що зменшує час на пристрої. Це означає послідовне і розумне іменування, яке структуроване і відповідає корпоративним стандартам. Більше ніяких помилок у написанні та файли, які легко знайти. А ваші документи завжди зберігаються у форматі PDF, який можна шукати за текстом, і зберігаються в репозиторії на ваш вибір. Тепер ця угода переглянута і підписана. Цей рахунок-фактура може бути оброблений вчасно, а та кореспонденція отримує відповідь.